Всім доброго дня! Запрошую всіх бажаючих на наше літературне читання. І сьогодні я вам пропоную познайомитися з французькою письменницею Анною Гавальда. І пропоную вам прочитати уривок з її оповідання «35 кіло надії». І так, починаємо. Я ненавиджу школу, ненавиджу її більше за все на світі, і навіть ще більше. Вона зіпсувала мені життя. До 3 років, можна сказати, я був щасливим. Я про це не пам'ятаю, по правді, але, як мені здається, все йшло добре. Я грався по 10 разів поспіль, дивився мультик про маленького коричневого ведмедика, малював і придумував мільярд пригод для Гродуту, свого плюшевого песика, якого я обожнював. Мама мені розповідала, що я годинами сидів у своїй кімнаті і говорив сам до себе. Отже, з цього я зробив висновок, що я був щасливим. На той час я любив всіх і думав, що всі люблять один одного. А потім, коли мені виповнилося 3 роки і 5 місяців, бах, школа. Виявляється, що вранці я туди пішов дуже задоволений. Мої батьки набридали мені перед школою. Тобі пощастить, мій любий, ти підеш у школу. Поглянь на цей чудовий зовсім новий портфель. Це для того, щоб іти до твоєї чудової школи. Ну і все-таки, здається, я не плакав. Мені цікаво, гадаю, що в мене було бажання побачити, які там іграшки і чи є лего. Очевидно, я повернувся зачарований на обід, добре поїв і повернувся до своєї кімнати, щоб розповісти про чудовий ранок у школі Гродуту. Якби я знав, то смакував би ті останні хвилини щастя, бо відразу після цього моє життя пішло шкереберть. Ходімо, сказала мама. Куди це? Як куди? До школи? Ні. Що означає ні? Я більше туди не піду. Ось як. Чому ж? Досить уже бачив я цю школу, мені там не цікаво. У мене повно справ удома. Я обіцяв Гродуту зробити йому таку спеціальну машинку, щоб відшукувати кісточки, які він заховав під моїм ліжком. Отож ніколи мені в школу ходити. Мама присіла переді мною, і я захитав головою. Вона наполягала, і я заплакав. Вона підняла мене, і я зарепетував. І тоді вона дала мені ляпаса. Перший в моєму житті. Ось так. Ось тобі й школа. Це був початок кошмару. Я мільярд разів чув, як батьки розповідали цю історію своїм друзям, учителям, викладачам, психологам, логопедам і консультанту з профорієнтації. І щоразу, коли я її чув, згадую той самий детектор Кісточок для гродуту, який я так і не сконструював. А зараз мені 13 років, і я навчаюсь у шостому класі. Так, знаю, щось тут не те. Я вам зараз поясню. Не варто рахувати на пальцях двічі. Я залишався на другий рік, у другому і шостому. Школа – це завжди катастрофа вдома. Ви можете собі уявити, мама плаче, а батько грубо сварить мене, або навпаки, мама мене сварить, а батько мовчить. І мені прикро їх бачити такими, але що я можу вдіяти? Що їм сказати в цих випадках? Нічого. Я не можу нічого їм сказати, бо як відкрию рота, буде ще гірше. А вони мені твердять одне і те ж, як папуги. Працюй, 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 працюй. Згоден, розумію. Я все ж таки не зовсім кретин. Я б і радий працювати, але ось прикріть не вдається. Усе, що відбувається в школі, для мене китайська грамота. В одне ухо влітає, а в інше вилітає. Водили мене до мільярда лікарів, перевіряли очі, вуха, навіть мозок. А висновок з цього витраченого часу такий: у мене проблема з концентрацією уваги. А таки кажеш, я й сам знаю, що зі мною. Достатньо про це спитати мене. Немає в мене проблеми жодної, просто це мене не цікавить. Це мене не цікавить. Крапка. Добре, в школі було тільки один урок у старшій групі дитсадка з вихователькою, яку звали Марі. Я її ніколи не забуду. І коли я над цим замислювався, то кажу собі, що Марі стала вчителькою, щоб продовжити робити те, що їй подобалося у житті, тобто майструвати і виготовляти усіякі речі. Я її одразу полюбив з першого ранку першого дня. Вона носила одяг, який сама шила, светри, які сама в'язала, і прикраси, які сама придумувала. Не було дня, щоб ми не приносили що-небудь додому: їжачка з пап'є-маше, кошеня з пляшечкою молочка, мишку з горіхових шкарлупок, вертушки, малюнки, картинки, аплікації. Це була вчителька, яка не чекала Дня матері, щоб нас просити взятися за справу. Вона говорила, що вдалий той день, коли щось зроблено і коли я про це думаю. Кажу собі, що цей рік щастя, крім усього, є початком усіх моїх нещасть, адже тоді я розумів одну дуже просту річ: ніщо мене не цікавить у світі більше, ніж мої руки й те, що вони можуть виготовити. І щоб завершити з Марі, я знаю, чим я їй зобов'язаний, майже належною успішністю. Тому що вона зрозуміла, з ким має справу, знала, що в мене швидко наверталися на очі сльози, коли треба написати своє ім'я, що я нічого не запам'ятовую і що для мене було жахом прочитати на пам'ять лічилочку. У кінці року останнього дня я прийшов з нею попрощатися. У горлі стояв клубок, говорити було важко. Я простягнув їй свій подарунок. Це була супереч для олівців шухлядкою, для скріпок інша, для кнопок Теж з місцям для гумки і різними дрібницями. У мене пішло багато часу, щоб завершити подарунок і прикрасити його. Я бачив, що їй було приємно, вона була зворушена так само, як і я. Вона сказала мені: "У мене також є для тебе подарунок, Грегуаре. Це буде товста книга. Наступного року ти навчатимешся у підготовчому класі в мадам Дар'є і повинен бути дуже старатися. Знаєш навіщо?" Я захитав головою. Щоб змогти прочитати все, що там всередині. Якось вдома я попросив маму прочитати мені назву книги. Вона поклала цю товсту книгу собі на коліна і сказала: "Тисяча занять для маленьких рук". О-ля-ля, скільки ще всякого мотлаху в перспективі. Я ненавидив мадам Доре, ненавидив її голос, манери, непристойну пристрасть мати улюбленців і все-таки навчився читати, тому що хотів змайструвати бегемота із коробочки для яєць зі сторінки 124. В моєму табелі успішності за дитячий садок Марі написала: "У цього хлопчика голова як решето, золоті руки і величезне серце". Ось так. Якщо постаратися, з цього вийдуть люди. Це вперше і останнє за моє життя працівник освіти мене не відрахував. Проте я знаю багато людей, які не люблять вчитися. Наприклад, якщо вас запитати: "Любиш школу?", захитаєш головою і відповісте, що ні, це очевидно. Хіба що суперпідлабузники скажуть «так», або такі славні, яких забавляє приходити щоранку, щоб перевірити свої здібності, чи інакше. Хто насправді це любить? Ніхто. А хто насправді це ненавидить? Мало. Але є такі, як я. Їх називають ледарями і тими, у яких постійно болить живіт. Я прокидаюся за годину до будильника і впродовж години відчуваю біль у животі, який пронизує і пронизує. У той момент, коли треба вставати з ліжка, мене нудить так, що здається, ніби я на палубі у відкритому морі. Сніданок – мука. Насправді я нічого не можу ковтнути, але оскільки мама завжди висить наді мною, я жую сухарі. В автобусі біль у животі перетворюється на тверду грудку. Коли я зустрічаю друзів і ми говоримо, наприклад, про Зельде, тоді трохи стає легше, і гулька зменшується, але коли я один, грудка душить мене. Та найгірше, коли я приходжу на шкільне подвір'я. Запах школи робить мене дуже хворим. Роки спливають і місця змінюються, а запах залишається однаковим. Змішаний запах крейди і старих кросовок, від якого задихаюсь і від якого нудить. Клубок починає розсмоктуватися біля четвертої години і повністю зникає, коли відчиняю двері своєї кімнати. Він знову повертається, коли батьки приходять додому і починають розпитувати, як минув день.
Ритися в моєму портфелі, щоб перевірити мою записну книжку і щоденник, але все не так сильно, тому що й до їхніх скандалів я звик. Словом, ні я раз скажу неправду, я для цього зовсім не звик. Скандали один за одним, і мені не вдається їх уникати. Це дуже боляче, оскільки мої батьки не терплять один одного, їм потрібно грубо сваритися вечорами, якщо вони не знають, як розпочати, то використовують мене і мої паскудні оцінки як нагоду. Що було далі, ви дізнаєтесь з наступного читання. А сьогодні я вам дякую, що ви слухали мене. На все добре, до побачення!